Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент. Минай відставав від зони перехідних матчів аж на чотири очки, тож осічка у Полтаві могла коштувати прописки в У П Л. Закарпатцям була потрібна тільки перемога. На неї можна було сподіватись, адже суперник не знав перемог протягом п'яти турів, а попереду в нього фінал Кубка. Втім, перший тайм гості провалили. Підопічні Желько Любеновича завдали всього чотири удари по воротах, хоча один із них виявився небезпечним. Звісно ж, його з-за меж штрафного завдав Вакула, м'яч прокотився поруч із ближньою стійкою. Але Ворскла була на порядок гострішою. Команда Сергія Долганського до перерви мала чотири удари, хоча до моменту Вакули на сімнадцятій хвилині нічого не створювала. А потім полтавці розігнались. Вже на двадцять першій хвилині крос від Глущенка ледь не залетів у дальню дев'ятку, а на тридцятій він же увірвався під проникний пас Степанюка і пробив з лівого краю штрафного, Кемкін виручив Минай. Зрештою, на тридцять шостій хвилині господарі вийшли вперед. Бацула виконав подачу зі стандарту, а Павлюк спокійно замкнув її на ближній. один нуль. Перед перервою Крупський міг і подвоїти перевагу зелено-білих, прийнявши передачу від Скляра і бахнувши з правого краю карного майданчика, втім, Кемкін не спав. Відпочивати команди відправились за рахунку один нуль, але він тримався недовго. Вже на п'ятдесят п'ятій хвилині передача на лінію воротарського завершилась відскоком, який підхопив Глущенко. Антон одразу ж зарядив у дальній нижній два нуль. Здавалося, що справу зроблено. Сергій Долганський навіть провів оборонну заміну, випустивши Челядіна замість Скляра. От тільки гру на тридцять хвилин перервала тривога, а після неї Минай несподівано перехопив ініціативу. Практично одразу свіжий Гунічев отримав шанс відіграти один гол, пробивши після скидки від Ременяка. Точності йому забракло, однак на шістдесят восьмій хвилині закарпатці таки добилися свого. Семотюк, який з'явився перед тривогою, закинув м'яч за спину Пердути на Ременяка, а той з меж штрафного прошив Ісенка два один. А на сімдесят четвертій хвилині Минай взагалі відігрався. Вакула з лівого флангу виконав подачу, а Павлюк у боротьбі з Ременяком зрізав м'яч у свої два два. На вісімдесят шостій Ременяк міг і вперед вивести гостей, замкнувши навіс у центр штрафного, але Андрій спрямував сферу до рук голкіпера. Тим не менш, із фінальним штурмом у Миная не складалось. Ворскла встановила контроль над м'ячем і мало що дозволяла супернику, а на другій компенсованій господарі ще й пенальті заробили. Немчанінов збив Феліпе, а той пішов пробивати з позначки і не забив. Кемкін парирував. А далі почалося найцікавіше. Команди відіграли близько хвилини, після чого арбітр Юрій Іванов із фургону ВАР дав команду перебивати одинадцятиметровий. Кемкін вийшов з лінії воріт. На полі зчинився скандал, однак Назарій Дордь підтвердив рішення. До речі, цей арбітр представляє Ужгород.
Феліпе знову підійшов до позначки, і знову Кемкін парирував. Минай же на куражі пішов уперед і заробив свій пенальті. Ременяк замикав простріл у центр штрафного, поціливши у руку Челядіну, Артем опирався на неї при падінні. От тільки прямо перед ударом пенальті могли скасувати. Назарій Дорд пішов дивитись повтор і вирішив не змінювати рішення. Вітенчук підійшов до м'яча і запустив його у праву дев'ятку. два три. Ворскла капітулювала, а Минай святкував феєричну перемогу. До зони перехідних матчів тепер бракує тільки одного залікового балу. Київська Оболонь розписала нічию з львівським Рухом. Львів'яни могли відкрити рахунок у дебюті зустрічі, але Слюсар на ближній стійці після подачі кутового пробив повз ворота. Пивовари спромоглися організувати момент під кінець першої третини. Це Черненко завдав прямого удару зі штрафного, але Ледвій парирував. Натомість перед перервою команди обмінялися змарнованими можливостями забити. Киянин Краснопір відібрав м'яч у центрі поля і неточно пробив із дистанції. У відповідь вінгер Руха Квасниця намагався перекинути м'яч через Кичака, та кіпер вчасно зреагував. Після перерви перевагою володіли львів'яни. Утім, до справді гольових моментів справа доходила вкрай рідко. Неймовірно гострим був лише момент на п'ятдесят дев'ятій хвилині, коли Підгурський з центру штрафного головою пробив у стійку після навісу Таллеса. Однак, забитих м'ячів глядачі не дочекалися. Втрата очок у столиці завадила Руху наздогнати Дніпро один в боротьбі за топ чотири У П Л. Львівська команда набрала сорок шість очок і залишилася на п'ятій сходинці в турнірній таблиці. Тим часом Оболонь йде на тринадцятій позиції, маючи в активі двадцять шість пунктів. Шахтар переграв «Динамо» в класичному і здобув ювілейний титул чемпіона України. На старті зустрічі першим номером діяли гірники. Підопічні Маріно Пушіча більше контролювали м'яч, а на спроби киян перейти до атакувальних дій відповідали високим пресингом. Перший момент виник на дев'ятій хвилині, Сікан пробив із рикошетом від Дячука, але Бущан встиг зреагувати. «Динамо» відповіло через кілька хвилин дальнім пострілом Кабаєва, Різник зумів парирувати. У середині тайму білосині відсунули перебіг подій подалі від власних воріт. Утім, Шахтар виглядав гостріше. Наприклад, Судаков упав на вході в штрафний, але арбітр розібрався в епізоді та виписав гірчичник за симуляцію. На двадцять дев'ятій хвилині гірники організували атаку з лівого флангу, Кевін прострілив із лівого флангу, а Сікан із льоту влучив у Вівчаренка. Донеччани просигналізували про гру рукою, але суддівській бригаді довелося покластися на відеоповтори. Зрештою, одинадцятиметровий призначили, а Судаков із позначки впевнено переграв Бущана. Пропущений вивільнив атакувальний потенціал «Динамо». До кінця першої половини та на старті другої вже команда Олександра Шовковського володіла ініціативою. Ще до перерви пильність Різника перевірив Тимчик, а Шапаренко на добиванні пробив повз стійку. Після серії шкутових у другій сорок п'ятій хвилинці ледь не обернувся голом Попова, але Різник ефектно витягнув м'яч із дев'ятки. Проте Шахтар міцно зацементував підходи до володінь Різника. Як наслідок, столичний гранд перейшов до ударів із дистанції.
Двічі наважився пробити з дистанції, над воротами та в руки голкіперу. А згодом Попов після кутового ударом Скорпіона відправив м'яч над поперечиною. Гірники ж намагалися впіймати киян у контратаках. Зокрема, Траоре в одному з таких випадів донеччан лише трохи не докрутив м'яч у дальню дев'ятку з лінії штрафного. Зрештою, гірники втримали переможний рахунок і стали недосяжними для конкурентів на горі турнірної таблиці У П Л. Гірники набрали сімдесят очок і за два тури до кінця сезону завоювали п'ятнадцятий чемпіонський титул в історії. Динамо ж залишиться другим. Наразі в команди шістдесят три пункти.